Вітаю! У нас урок географії. Учителька Галина Іванівна Карпюк. Вивчаємо далі третинний сектор економіки. Пригадаймо ринки послуг. Ми вже дізналися про транспортні, туристичні, наукові, освітні, медичні послуги. Тема цього уроку – фінансові послуги. Щоб осягнути роль фінансових послуг в економіці, скористаймося схемою ринкового кругообігу товарів і грошей. Домогосподарства на схемі – власники ресурсів. Щоб отримати дохід, вони пропонують ресурси на ринку. Фірми на цьому ринку можуть орендувати землю чи приміщення, найняти працівників, але мають сплатити кошти. На схемі це стрілка – витрати фірм. Якщо грошей бракує певного часу, треба спочатку знайти джерело фінансових ресурсів, тобто потрібен посередник. На ринку товарів і послуг домогосподарство купує, наприклад, продукти, меблі, автомобілі, путівки на курорти. Це споживчі витрати. Для придбання дорогих речей також може бракувати коштів. Аби не відкладати покупку, можна взяти товар у кредит. У цьому разі виробнику сплатять частину вартості товару фінансові посередники. Кажуть, отримав фінансову послугу – кредит, сплатив за неї десять відсотків річних. Це відсоток за кредитом або ціна цієї послуги. Тож сформулюємо визначення. Фінансові послуги – це послуги фінансового посередництва. Організації, що надають фінансові послуги, це банки, кредитні спілки, фінансові, страхові, лізингові компанії, інвестиційні, пенсійні фонди. Почнімо з банків. Комерційний банк також підприємство. Його продукція – фінансові послуги, мета – отримання прибутку. Банк має власний капітал, який формують засновники, а решту коштів залучають. Це пасивні операції. Передусім банк відкриває депозитні рахунки, на яких зберігають кошти фізичні, юридичні особи. Наприклад, я відкриваю депозит, кладу свої заощадження і хочу завдяки їм мати дохід.
Банк користується моїми грошима, отримує дохід і сплачує відсоток мені. Задля цього банк здійснює активні операції, тобто надає власні і залучені кошти в кредит. Якщо, наприклад, відсоток за депозитом сім відсотків, то за кредитом сплачують більше – десять-дванадцять відсотків. Також банки обслуговують платежі. Наприклад, щоб оплатити комунальні послуги, ми щомісяця не бігаємо по офісах всіх компаній, які постачають електрику, воду, вивозять сміття чи обслуговують ліфти. Ми йдемо до відділення банку або через інтернет надсилаємо кошти на банківські рахунки цих компаній. За ці послуги банк отримує комісійні. Що більше грошей у банку, то більші проєкти він може кредитувати. У високорозвинених країнах відсоток за кредитом низький – від одного до чотирьох відсотків річних. У країнах перехідної економіки, де високий ризик неповернення кредиту, інфляція або знецінення грошей, відсотки високі – понад двадцять-тридцять. Уявімо, яким прибутковим має бути бізнес, щоб покрити всі витрати і сплатити з прибутку суму, яка становить третину вкладених кредитних коштів. Що дешевший кредит, то кращі умови для розвитку бізнесу. Якщо розуміти місце і роль банків в економіці, можна обґрунтувати їх розташування. Основний чинник – споживчий. Що більший обсяг вироблених і проданих товарів і послуг, то вищий попит на банківські послуги населення і фірм. Підтвердженням є рейтинг найбільших за активами банків світу. Перші чотири позиції – банки Китаю, п'ята – Банк Японії. Їхні активи – понад три трильйони доларів. Далі в рейтингу банки Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, банки Німеччини, Швейцарії та інших розвинених країн з активами близько двох трильйонів доларів у наступній десятці. Найбільше великих банків, що обслуговують міжнародні фінансові потоки, в містах, які називають світовими або глобальними. А як оцінити місце українських банків на світовому ринку фінансових послуг? В Україні сімдесят три банки. Немало. В сусідній Польщі комерційних банків тридцять шість. Приблизно третина банків в Україні мають сто відсотків іноземного капіталу.
Але активи найбільшого Приватбанку тільки чотириста сімдесят мільярдів гривень, приблизно сімнадцять мільярдів доларів. Це у сто двадцять п'ять разів менше, ніж у французького Креді Агріколь, що десятий в рейтингу. Отже, банки України можуть кредитувати невеликі бізнес-проєкти, мають об'єднувати свої ресурси, залучати кошти з інших джерел. Ще одна особливість – лідери за активами – державні банки. Проте користувачів банківських послуг цікавить передусім надійність фінустанови. Оцінка надійності банків України не дуже змінюється з роками. Інформацію щодо надійності фінустанов оприлюднюють в інтернеті. Серед двадцяти найкращих за цим показником домінують банки з іноземним капіталом з країн Європи і Сполучених Штатів, а також державні банки України – Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк. Географічні аспекти банківських послуг відображено на карті. Найбільш розвинена банківська мережа у Києві – темно-зелений колір, тридцять п'ять підрозділів банків на сто тисяч населення. Це столиця, осередок підприємницької активності, найвища середня заробітна плата і частка безготівкових розрахунків. Понад двадцять у Львівській, Харківській, Дніпропетровській, Одеській областях, де чисельність населення та обсяг валового регіонального продукту більші. Найменша кількість у західних областях, адже людей там проживає менше, більша частка сільського населення, тому і менше споживачів послуг. Проте в західних областях багато заробітчан, і банки обслуговують численні грошові перекази. Зменшилася кількість відділень на Донеччині та Луганщині. На тимчасово окупованих територіях банки втратили гроші, майно клієнтів. Пандемія змусила банківську систему також оптимізувати витрати. У дві тисячі двадцятому році державні та іноземні банки закрили в Україні понад вісімсот відділень, найбільше на Дніпропетровщині – понад сімдесят. Крім банків, позики надають кредитні спілки. Кредитна спілка об'єднує громадян-членів кредитної спілки, а внесені ними кошти можна взяти в кредит під відсоток, але нижчий за банківський. Кредитних спілок дуже мало, об'єднують приблизно один відсоток населення. Загальні активи невеликі, а розмір середнього кредиту члена спілки лише вісімнадцять тисяч гривень. Великі компанії не завжди звертаються до банків. Чому? Кредит потрібно вчасно погасити. А якщо це великий проєкт, будівництво триватиме кілька років і немає виробництва і прибутку. Погасити кредит немає з чого. Тоді потрібна фондова біржа.
Банки дають позику, а на фондовій біржі торгують правами власності. Щоб залучити фінансові ресурси, корпорація здійснює емісію акцій, продає частину права власності на біржі іншим особам, і тоді співвласників стає більше. Але й компанія розвивається, зростає прибуток. Отже, фондова біржа – це торговельний майданчик, де збирають заявки, реєструють угоди нових власників, здійснюють облік грошей, цінних паперів, підтримують ціни. На екрані робоче місце брокерів і дилерів, величезний потік інформації, динамізм, напруга, емоції, відповідальність – це не гра в монополію, а справжні мільйони і мільярди доларів. Відшукайте в інтернеті список шістдесяти найбільших бірж, познайомтесь з їхнім розташуванням. Лідери за обсягом угод – Нью-Йоркська і Токійська біржі. Крім Лондонської, Амстердамської, у десятці лідерів залишилась і біржа Торонто, а решта – азійські, що стрімко нарощують обсяги угод. Найдинамічніші біржі Китаю. Найбільші біржі розташовані в глобальних містах. Зауважмо, глобальні міста передусім є великими фінансовими центрами, де розташовані банки, біржі світового масштабу. В Україні біржі, як і банки, невеликі. Маємо десять біржових майданчиків в Києві, Дніпрі й Миколаєві. На провідних позиціях Пе Еф Те Ес і Українська біржа. Індекс Пе Еф Те Ес або першої фондової торгової системи вважають показником фінансової ситуації в державі. Загалом фінансові послуги в структурі експорту послуг України становлять менше, ніж один відсоток. Експорт послуг лише сто тридцять мільйонів доларів, а імпорт послуг чотириста шістдесят мільйонів доларів. Зовнішньоторговельний баланс нуль цілих три десятих мільярда доларів. Негативне сальдо. Що не так з нашою фінансовою системою? Кажуть, причина офшори. Що це? Офшор – це компанія, яка не здійснює комерційної діяльності на території країни, де вона зареєстрована. Офшорні зони – держави або території, які створюють для представників приватного капіталу пільговий режим. Підприємець може обрати таку країну і зареєструвати там власний бізнес. Часто він сам цього не робить, а звертається до посередника, який за кілька діб все влаштує.
Що приваблює в офшорній зоні? Низькі або рівні нулю податки, тобто нижчі хоча б на п'ять відсотків, ніж в своїй країні. Змога нагромадження капіталу за кордоном без розголосу, змога управління бізнесом через довірену особу і збільшення вільного часу, швидка реєстрація підприємства, простота відкриття та пільгове функціонування і захищеність інформації про офшорні компанії, змога її отримати тільки за рішенням суду. На мапі зі шкільного підручника позначена велика кількість країн, що надають офшорні послуги. Як от країни-острови в Карибському басейні, де податок мізерний або навіть нульовий, а країна заробляє на платежах за реєстрування й оренду офісів. Друга група країн в Океанії. Є офшорні зони і в Європі. Щороку в Україні оновлюють список шістдесяти-сімдесяти країн, що належать до офшорних зон. Місце українського бізнесу на ринку офшорних послуг позначено на діаграмі. Зауважмо, наскільки мізерна ця кількість компаній порівняно з Росією, Великою Британією чи Китаєм. Для українського бізнесу привабливими є передусім Кіпр, Швейцарія, Британські Віргінські острови, передусім європейські офшори. Виведені туди гроші повертаються до України як іноземні інвестиції. Якщо ця тема цікава для вас, запитайте в інтернет-ресурсу і отримайте відповідь на будь-яке питання. Тож дякую за увагу, до зустрічі!